Алілуя! Алілуя! Вітаю вас, народ Божий, возлюблений Божий. І так, Церков Господа Ісуса Христа. Євангелія від Матвія, шістнадцятий розділ. Ісус запитав у своїх учнів, за кого вони Його приймають. І Він каже до них, до учнів своїх, Ісус: а ви за кого мене маєте? А Симон Петро відповів і сказав: Ти Христос, Син Бога Живого. А Ісус відповів і до нього промовив: Блажений ти, Симона, сину Йонин, бо не тіло і кров тобі оце виявили, але мій Небесний Отець. І кажу я тобі, що ти скеля, і на скелі оцій побудую я церкву свою, і сили адові не переможуть її. І ключі тобі дам від Царства Небесного, і що на землі ти зв'яжеш, те зв'язане буде на небі, а що на землі ти розв'яжеш, то розв'язане буде на небі. І так, Ісус каже: благословен ти, Симон. Блажен – це означає благословен від Бога. Маєш силу від Бога, маєш відкриття від Бога. Далі він каже, да, тобі Отець Небесний відкрив, що Ісус є Христос. І він каже, і на цьому, на цьому я збудую церкву мою. На чому на цьому? На відкритті, яке дає Отець Небесний, що Ісус є Христос, Господь, во славу Бога Отця. Ісус сказав, що Бог Отець відкриває Його ім'я, відкриває те, що Він Христос, те, що Він Господь. Бог Отець сьогодні людям через своє Слово, яке вже дано нам Біблію, і через Духа Святого відкриває нам Ісуса Христа. Бог дає людям відкриття, що Ісус є Христос. І слово Христос означає Месія помазаний. Бог через слухання Слова дає людям відкриття про Ісуса, що Він Його Син, що Ісус був на землі, що Бог Отець любить людей і що Він віддав за нас свого Сина. Біблія говорить, що кожен, хто вірує, що, що Ісус то Христос, кожен, хто вірує, що Ісус то Месія помазаний, той народжений від Бога, І Біблія говорить, і далі ви, як духовні люди, як духовне каміння, будуйте із себе духовний храм, що є церква тіла Ісуса Христа. І так, церква – це люди, які народжені від Бога Словом Божим і Духом Святим. Церква – це люди, які повірили, що Ісус – то Христос, Месія, помазаний, що Він Господь, що Він воскресший. Основанням церкви являється не просто Петро або будь-яка людина. Основанням церкви, будь-якої церкви, являється відкриття від Бога Отця, що Ісус, Він Месія помазаний. Господь во славу Бога Отця. Основанням церкви являється саме помазання, сила Духа Святого, помазання від Господа Ісуса Христа. Помазання – це здібність робити те, що людина сама по собі не може робити. Помазання – це мудрість від Бога, це дари служіння, це прояв Духа Святого, це чудеса і знаміння, це помазання. Це реальність прояву Бога на цій землі. Це основання церкви. Ми будуємо на цьому, ми стоїмо на цьому. Тобто основанням церкви не земний фундамент. Церква – це не будівля. Да, церква має будівлю. І так, Ісус говорить, на цьому основанні я збудую свою церкву. Тобто будь-хто народжений згори, він як духовне каміння є частиною тіла Христова, що є церква, є частиною духовного храму Божого. Біблія також називає наші тіла храмом живущого в нас Духа Святого. Нам треба все це ув'язати, нам треба дійсно мати в цьому відкриття і розуміння, що церква – це не просто люди, це не організація, це не якась структура, це не просто дійсно якась об'єднання якихось людей, які щось роблять на цій землі. Це не спілка якась, не благодійний фонд. Все це може бути частиною церкви в роботі церкви, тобто роботою людей. Люди можуть робити це. Но церква – це відкриття від Бога Отця, що Ісус є Христос. І Христос – це означає Месія помазаний. І Ісус, як Месія помазаний, був на цій землі. В чому його місія? В чому Він мав помазання від Бога, силу від Бога? Місія Ісуса була, щоб взяти на себе наші гріхи. Він мав силу від Бога, щоб взяти на себе наші гріхи, щоб зробитись нашим відкупленням. Він воскрес із мертвих. Це є теж помазання, сила Воскресіння.
Сьогодні Ісус має місію помазання бути головою церкви, бути Господом Цілителем, бути Господом Забезпечителем. Це місія Його, це Його помазання. Ходатайство за людей – це місія помазання Ісуса. Дари служіння, які є в церкві, їх ставить Ісус Христос, апостола, пророка, пастора, вчителя, євангелиста. І все це прояв помазання, сили Божої. Все це прояв відкриття, що Ісус, Він Христос, Господь во славу Бога Отця. Прояв Духа Святого, дари Духа Святого – це теж помазання, це теж прояв сили Божої на землі. Церква – це люди, які живуть вірою по Слову Божому. І церква, вона є в странах, государствах, в народах, є церква. Да, Біблія не обіцяє нам, що кожна людина стане частиною церкви. Біблія не обіцяє нам, що кожен народиться згори на землі. Но Біблія обіцяє, що кожен може прийняти Ісуса Христа. Біблія обіцяє, що кожен, хто призове ім'я Господнє, стане частиною церкви. Церква – це тіло Ісуса Христа. Павло пише Коринфській церкві, церкві, находящейся в Коринфах. Тобто він не сказав, що Коринф, тобто весь город або ця страна, все це государство є церква. Ні, він говорить, церкві Божій, находящейся в Римі, в Галатії, в Коринфах. І далі він говорить, і ви тіло Христове. Тобто церква Господа Ісуса Христа, яка була в Коринфі, Павло назвав тілом Христовим. Він також пише, церквам Христовим в Іудеї я особисто не був знайомий. То бачимо, що церквам Христовим, тобто ні синагогам, ні зобранню людей, ні народу юдейському я особисто не був знайомий, а церквам Христовим. Тобто, дійсно, в Юдеї були церкви Христові. Слово синагога означає люди із єврейського народу, які збираються разом. А церква означає, що люди із будь-якого коліна, племені, народу, язика збираються разом во ім'я Ісуса, щоб прославляти Бога Отця. І Бог сьогодні має відношення з церков'ю, заповітне відношення у Бога Отця з церков'ю через Господа Ісуса Христа. Бог проявляє себе сьогодні через церкву. Ісус Христос, Він Господь і Він глава церкви. І церква – це тіло помазаного і його помазання. Тобто нам, людям, народженим згори, які прийняли від Бога відкриття, що Ісус є Христос, нам доступна будь-яка сила Божа. Нам доступні чудеса Божі, знамення Божі.
Алілуя! Нам доступна сила Духа Святого, дари Духа Святого. Ми можемо мати відкриття від Слова Божого. Іменно церква, люди, народжені згори, мають від Бога владу, місію, послання бути виконавцями Його Слова. Алілуя, брат і сестра, ми є церква, тіло Христа. Ми є люди, народжені згори, які мають відкриття. Алілуя! Ми люди, які народжені згори, являємося частиною церкви, одного тіла. І дійсно, як і в сім'ї, в церкві можуть бути між дітьми Божими, да, якісь негаразди, ссори, вияснення отношень. Ну, все одно, це не робить нас ворогами. По духу ми всі однакові, ми діти Божі. Ну, якщо ми дійсно сваримось друг другом, то це нас робить звичайними людьми, нічим не відрізняючихся від інших людей. Тому нам теж сьогодні є над чим подумати. Чи шукаємо ми просто свого, своїх доктрин, своїх теологій, або ми стремимось до того, щоб бути церков'ю, щоб бути тілом Ісуса Христа, щоб здійснювати місію. Тобто місія — це означає виконувати те, для чого Бог нас народив згори, виконувати те, ким являється Ісус Христос. І дійсно, у кожній церкві може бути своє особисте направлення, своя особиста місія, що зробити на цій землі. Дійсно, кожен тіл Христового може виконувати якесь служіння, якусь роботу. Це теж місія. І на це Бог дає силу, помазання, здібність це робити. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.